Близько 15 років Євген захоплюється піснями гурту «Скрябін». У них, говорить, можна знайти те, що близьке кожному.
Пісні Кузьми Скрябіна, перш за все, вони життєві. Тобто це не щось там таке, він співає про щось таке захмарне, якісь іноді бувають не дуже напівзрозумілі тексти. У піснях Кузьми все зрозуміло. Про любов значить про любов. Про відносини певні якісь між людьми інші, можливо, іноді трошки політичні, значить про це. Ці пісні були зрозумілі всім.
Усе життя із піснями Кузьми і Антон Нестеренко.
Групу заснували в рік мого народження, і вийшло так, що все життя мене супроводжували його хіти, починаючи від першого телебачення чорно-білого, коли Кузьма тільки починав на українській сцені, коли Україні і українцям був потрібний якісний музичний продукт, і він його в числі інших давав.
У лютому 2015-го Андрій Кузьменко загинув у дорожньо-транспортній пригоді. Зараз Антон і Євген серед тих, хто буде брати участь у концерті його пам'яті. Просто неба влаштувати цей захід у Полтаві мають намір у день народження співака – 17 серпня.
Проект на даний момент об'єднує дуже багато людей, молоді, які займаються зовсім різними сферами. Хтось може заспівати, хтось може зіграти, хтось може просто надати місце для концерту, наприклад, бо концерт також в нас буде. Хтось просто може зняти відео і допомогти проєкті.
Концерт розрахований приблизно на 2 години. Увесь цей час лунатимуть пісні гурту «Скрябін» різних років.
Хотілося б не обмежуватися десятком хітів, які всі знають, чули по радіо, по телебаченню. Хотілося б звернути більше увагу на ті композиції, які зараз забуті, бо вони з ранніх альбомів.
Окрема частина проєкту – створення стіни пам'яті Кузьми. Спочатку облаштувати її хотіли біля графіті меморіалу пам'яті борців за незалежність, але це місце довелося змінити.
Виявилось, що нам не підходить сама структура поверхні стіни, на яку ми запланували все це. Тому зараз трошки шукаємо інше місце, іншу стіну, тобто де можна це зробити. Але я думаю, що ми все це зробимо, але, можливо, не в ті дати, які ми намічали собі спочатку.
Тож організатори запрошують усіх охочих на концерт пам'яті Кузьми Скрябіна, який відбудеться 17 серпня о 19 годині на майданчику біля львівської кав'ярні.